Доброго ранку всім! Всім привіт з Дніпра! Мене звати Наталія, я рада вітати вас на моєму рукодільному каналі. Сьогодні я починаю збирати таку штуку. Це в мене підвіска Кубік Кришталеві сніжинки від ТелаАртіс. Заготовочка в мене вже давно лежить вишита, і нарешті я почну її збирати. Ви, мабуть, вже мали бачити цей результат на заставці, на обкладинці цього відео, а я ще не знаю, що в мене вийде, тому буду збирати поетапно все знімати і покажу вам відео, подивитися, що в мене вийшло і як, з якими, можливо, складнощами я стикнуся, а можливо, воно все просто і легко в мене піде. От, е, хочу наголосити, що я коли вишивала це, це я трохи змінила тут бісер. По ключу о, оцей синій, він має бути такий, ну, непрозорий матовий. От, а я вибрала тут е, трохи такі скляний, скляний бісер я вибрала. От, він дуже класно переливається, на жаль, відео чогось не показує е, його фактуру. Тут один бісер йде з таким райдужним переливом і два е, прозорі скляні сині. Е, все детально з номерами є в огляді, е, коли я починала цей кубик, я залишу посилання, і, здається, я, ну, в рукодільних тижнях про нього розповідала. От, е, тут є інструкція, як його збирати. Е, що нам рекомендує виробник? Рекомендує нам виробник е, вишити, е, вирізати, залишаючи сім міліметрів. сім міліметрів – це, ну, примірно, як отут від краю залишено. От, е, і потім зшивати. Е, зшивати вони пропонують двома способами. Або зшити просто з, ну, вивернути і зшити, а потім вивернути на лице і зашити, або прошити шовчик отут от по краю і позад голку по периметру, і е, потім зшивати з лиця, е, чіпляючись за оці допоміжні нитки. Я буду зшивати другим способом. Я подібним способом зшивала, в мене вже є вишиті кулі від ТелаАртіс, е, в мене є відео на каналі, я залишу посилання. Е, от, і подібним способом я буду зшивати і кубик. Е, також е, хочу сказати, що е, я зроблю тут ще дві додаткові операції, про які виробник не пише. Е, <laughs> суто, е, зараз я знімаю це відео коротеньке вступне, щоб показати вам, е, по-перше, як виглядає ну, е, похідний матеріал, <laughs> от, з чого я буду починати. А по-друге, хочу вам показати е, кілька додаткових опцій, які я буду тут робити.
А, по-перше, як я вишивала цю заготовку? Я її вишивала, оцю частину я вишивала отак от рядами, а потім оце вишивала отак от, ну, якби вертикально. От. І тому в мене зараз йде така трохи нерівність отут, от, бачите? Ну, тобто тканинка, вона трохи еластична, цей габардин, і вона трохи витягнулась. Що я зробила? Я взяла і отут от пройшлася ще, вишила, отут от добре видно, бачите? Я пройшлася крайній ряд, отут от по грані, отут от, я вишила ще подвійно. Тобто в мене було вишито отак от, щоб ряди вирівнялись, я прошила ще в іншому напрямку. І головне, головне, я прошила його отут от, по грані, щоб ці намистинки, ці бісеринки стали більш якби рівномірно. Бо якщо ми зараз отут загнемо його, вони будуть трохи, ну, не, не косі, але трохи будуть нерівно лежати. От, я залишила, дивіться, отут от ще одна сторона прошита, оця верхня, бачите, вона трохи рівніша лежить. А оця ще не прошита, вона трохи волнушкою такою йде. Коли я прошию тут, я залишила ниточку, коли я оце прошию, вона буде лежати більш рівно. Ну і тут теж я грань, бачите, от, ну, я бачу <laughs> різницю. Хто вишиває бісером, може побачити. Ну і оці теж я тут от краю прошию, щоб вони нормально зшивалися. Це буде перша додаткова операція, яку я тут додам. От. І друга додаткова операція, яку я тут зроблю, коли я його виріжу, я його обпалю е, нагрітим ножем. От, бо габардин тканинка е, така м, сипуча, от, вона еластична, і е, заготовка сама, вона по краю вирізалася гарячим ножем, вона не, от можете придивитися, бачите, вона рівна, вона не сипеться. Е, ну, в домашніх умовах прям такий рівний-рівний край, е, це буде важко зробити, але мені це не треба, я е, вже робила так на кулях, можете в тому відео подивитися, і воно, ну, буде не так прямо е, професійно, <laughs> як це робить машина, але е, це буде, ну, якби, е, запобігати осипанню края. О, це те, що я зроблю. Е, я до вас повернуся в наступному включенні, коли я прошию це все, обріжу і обпалю. І ми продовжимо з зшиванням кубіка. Як обіцяла, показую, як я обробила заготовку. Я зрізала краї, залишила тут припуски десь по сім-вісім міліметрів, можливо, по сантиметру, і обробила край гарячим ножем. Просто проводите, нагріваєте ніж і плашма проводите. Хтось робить це з свічкою, мені на свічці незручно було, тому я роблю це ножем. Це дуже просто робиться, тільки беріть ніж, ну, яким ви в побуті не користуєтесь, якийсь негодячий ніж.
І зробила тут ще отакі надрізи, це просто я ножем так зробила, щоб було зручніше зшивати ці припуски. І ще додатково я зробила отут шов, бачите, додатковий шов по краю бісерин, щоб було зручніше зшивати. Почну зшивати, повернуся до вас, покажу результати, будемо разом з вами зшивати. Так, обіцяла я повернутися, коли буду зшивати, але так захопилася я, що я зшила вже і тут, і тут, і тут, три сторони зшила, майже зшила четверту. Е, і згадала, що я обіцяла показати, як я буду зшивати. В принципі, про це все дуже детально і докладно є в відео про е, зшивання бісерної кулі від ТелаАртіс, але не зайве буде повторити. Дивіться, оце мій додатковий шов, стібочки, які прокладені по краю бісера. Я беру просто нитку, там закріпила, і отак от беру з одного боку стібочок, захоплюю, і з іншого боку протилежний стібочок захоплюю. Захопила, бачите, ниточку протягнула, і отак от ніби зашнуровую його. От так от зашнуровую, підтягнула і зашила. І отак от, коли я дійду до кінця, у мене залишиться ще достатньо довга нитка, щоб потім зшивати оцю частину, про це ми ще поговоримо. От, я включилася для чого? Я включилася для того, щоб поговорити про наповнення. Я планую це е, наповнювати не так, як по інструкції. По інструкції написано, що ви можете або його набити там холофайбером, синтепоном, або зробити куб поролоновий зі стороною сім сантиметрів. Я подивилася, що ну, нема в мене такого поролона. От, я взяла пінопласт, вирізала його сім на сім. От, сюди його тісненько так вклала. В принципі, непогано виходить, от, але є нюанс. Є нюанс в чому? В мене цей пінопласт, він є по два сантиметри, а сторона в мене тут сім сантиметрів. Тобто мені не вистачає сантиметра. Я вирішила, що я зроблю фокус-покус. От, е, я не буду різати отак пінопласти, не буду різати по сантиметру. Ну, дивіться, от я складаю, от у мене є шість сантиметрів, якщо я його сюди прикладу, цим боком, так? От я його сюди прикладаю, бачите, мені тут по, ну, десь сантиметр не вистачає. І я вирішила, що я візьму просто з усіх боків, прокладу тут ще отаку от штучку, це якийсь, ну, типу, упаковка, утеплювач, я не знаю, мені приходили в ньому смачні баночки з <laughs> З арахісовою, арахісовою пастою, от вони так от їх загортають. І я це використовую для різної там набивки, для утеплення, для коли посилки відправляю. От, і я зріжу, отак воно десь на сантиметрик виходить, якщо при, при, придавити. От, я просто виріжу ще отакий от квадратик з цього, прикладу, і я його прикладу із боків, щоб воно було трохи таке, ну, в принципі, пінопласт він і так не дуже жорсткий, а з оцим воно буде трохи як м'якеньке. І я отут от трохи на кубіку зріжу бока, ну, десь, ну, десь по пів сантиметра, щоб оця штука, коли я її вкладу, щоб вона влізла мені в кубик. От, я зараз е, дозашиваю цю сторону, це все наріжу, вкладу і повернуся до вас, покажу, як я це вклала, ну і буду вже зшивати. Ну що, і знову я занадто захопилася, аж так, що я зшила весь кубик. Е, не стала ставити штатив, покажу вам з рук. От, бо тут бачите, який він жамкательний вийшов. Е, в мене, поки я зшивала, в мене змінилася концепція. Е, Попередньо я хотіла по цим швам прикласти е, шовковий такий шнурочок, от, і зробити його ну, більш чітким. І ще хотіла тут е, намистинки переробити на куточках, але він вийшов, бачите, такий округлий. Він вийшов в мене не е, жорсткий. От, і я навіть вирішила, що я не буду його підвішувати, він в мене буде лежати на, ну, під ялиночкою, може. Ну, коротше, як, як е, новорічний декор буде лежати, от, на випадок, якщо хочеться такий антистрес собі зробити. Як це вийшло? Як я і казала, я взяла кілька е, складень пінопласта, от, вирізала по сім сантиметрів, а з боків я е, думала, що я прокладу таку штуку, я її навіть вирізала, але коли стала, стала вкладати, е, вона жорстка і вона мені не сподобалася. Я взяла більш тоненьку, аналогічну, більш тоненьку. Це теж якась упаковка, щось мені загортали, коли я купувала або посуд, або я не пам'ятаю, чесно кажучи, що. От, але такої упаковки повно, якщо ви щось замовляєте, то, можливо, у вас десь така упаковка теж вдома є. Не викидайте її, вона вам може якби знадобитися, пригодитися. Якщо у вас нема такої упаковки, можна взяти фетр, тільки беріть товстий такий, от, по типу, як у мене оцей килимочок зроблений, він теж буде прикольний. Але оця вона прямо така, знаєте, пружненька. От. І просто я взяла, проклала тут усі боки, усі сторонки оцею м'якенькою. Там всередині пінопласт, воно тримає форму і при цьому воно досить таке пружне, м'якеньке і класне. Підвісочку робити не буду, шнурочки робити не буду, намистинки робити не буду. Е, можливо, можливо, там ще є варіант з червоним кубиком. Можливо, якщо я буду робити червоний кубик, то я зроблю його на картонному кубіку, і там буде інший принцип, він буде більш чіткий. Але от зараз мені прям дуже подобається ця іграшка. Я вам рекомендую, якщо ви думали, з чого починати вишивати бісером, от, спробуйте щось отаке, не беріть якісь складні форми. Ну, для е, кульки, для кульки, от у мене тут лежить поруч кулька, от, для кульки тут треба прикласти ще потім просторове мислення, як її зібрати, треба повозитися. Отут нічого складного, тут просто воно вишивається, просто рядами вишивається, е, зшивається нескладно, я вам показала як, е, якщо ви приміните всі якби секретики, лайфхачки, якщо так можна їх назвати, які я показала в цьому відео, у вас вийде отакий от антистресовий кубик, і це може бути гарний подарунок. В принципі, до речі, його можна, наприклад, якщо у вас є якісь ем, красиві фігурки новорічні, можна них отак на кубик ставити, і буде така підставочка під якісь новорічні декорчики. І він сам досить симпатичний, його можна повертати. От. Тут різні сніжинки на кожному кроці, на кожному боці. О, дивіться, яка класна. Все, дякую вам, що подивилися. Сподіваюся, трішки новорічного настрою вам додалося.